Рік воюємо. Що заважало Т Ц К, Міністерству оборони, Збройним силам і в першу чергу президенту, як Верховного командувачу, вибудувати цю систему? Чи бажання заробити на білих квитках, які продавали люди, виїздили за кордон? У них гроші завершились, закінчились в карманах. Зараз вирішили по другому колу всіх прогнати, щоб знову заробити. З дорог закінчилось, з великого будівництва, з великої фортифікації чи з чого? Коли президент дає інтерв'ю і каже, допомога С Ш А – це зброя, ми гроші знайдемо, це не проблема. Тоді і виплати для незахищених і військових не проблема. Це відповідальність президента, правильно? Це ж не проблема гроші. Це не проблема. сімсот двадцять два мільярди на забезпечення додаткової мобілізації, ну для нього це не проблема. Зарплати вчителям – для нього це не проблема. І для уряду не проблема. Для них взагалі б не було проблеми, якщо б не було бюджетників, якщо б не було лікарень, школ. Окремо хочуть і школи зменшити з двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого року, там, де буде мало дітей. А дітей буде мало. Тому що ви робите все для того, щоб дітей в цій державі було мало. І ви не, не рахуєте на крок вперед, на два кроки попереду, на три. У вас у самих діти. І ті, хто нас сьогодні дивиться, в них також діти. І ці діти хочуть жити в цій державі і будувати її. А цим законом ви зробите так, що вони не повернуться в цю державу. Ви зобов'язуєте, щоб дитина, яка сьогодні знаходиться за межами країни, приїхала сюди і отримала повістку або стала на облік. А ви щиро вірите, що вони такі дурні, що вони приїдуть, це зроблять, розуміючи, що ви їх не випустите? Вони розуміють, що коли ви їм зараз відрізаєте консульські послуги, я мовчу про те, що це не відповідає Конституції. Але це фактично відрізає людей до десяти років від цієї держави. Тому що хто встигне, він отримає паспорт зараз, а хто не встигне, він на нього плюне і отримає паспорт іншої держави. І ви втратите ціле покоління, яке мало можливість відбудовувати цю країну. Ми другі.